Вітаю вас! Сьогодні ми з вами знаходимося по вулиці Олени Теліги, це бивша вулиця Гончарова. І в продажу з'явився будинок. Він з ремонтом на чотири кімнати. Будинок оснащений повністю усім, є газ, є світло, є також сонячні батареї з інвертором. В дворі є криниця, вигрібна яма. На десяти сотках земельної ділянки будинок сто метрів квадратних. Давайте будемо оглядати наш будинок. Наші панелі безпосередньо знаходяться на даху. Так, це інвертор та система для сонячних панелей. Тут у нас є котел опалення, він газовий. Також є в нас твердотопливний котел опалення. Ось. Кімната номер один. Кімната номер один – це прохідна кімната, вона може слугувати як зала. Також є прохідна кімната, тут як спортзал власники використовують, шафа купе. Справа у нас спальна кімната. Гарна затишна спальна кімната, вікна скрізь у нас металопластикові. Оброблені ось такими панелями, є підсвітка по периметру кімнати. І дитяча кімната. Дитяча кімната – це наша третя кімната. Будь ласка, дитяча кімната. Тут є також у нас грубка. Як на випадок, якщо вже щось сталося, в нас ще є грубка для того, щоб опалювався будинок наш дровами. Так, ми рухаємося в нашу ванну кімнату. Ванна кімната з ванною, унітаз. Так. В світлих тонах дуже комфортно, тому що не видно ніяких від води ні бризків, нічого. Бойлер, монтована кухня. Зараз ми знаходимося в кухні. І наша четверта кімната. Наша четверта кімната. Також зроблено все в світлих тонах. Тут у нас обої, в тих кімнатах у нас була декоративна штукатурка. Вартість такого будинку дев'яносто шість тисяч доларів. Землі у нас десять сотих. Ось, будь ласка, подивіться, десять сотих землі. У нас чотири приватизованих сотки та шість у користуванні. Я запрошую вас до перегляду і чекаю на ваші дзвіночки. Дякую.